Вправа номер 1149. Розв'яжіть систему рівнянь. Перше рівняння. Перша система. 4х плюс y дорівнює 12. 7х плюс 2y дорівнює 20. Використовуємо метод підстановки. Для цього шукаємо рівняння, яке містить змінну з коефіцієнтом або 1, або ж мінус 1. Ось у нас перше рівняння. Та виразимо змінну y, там де коефіцієнт 1, як від змінної x. Це в нас буде 12 мінус 4х. Тепер замість змінної y підставляємо даний вираз. Отримаємо 7х плюс 2, 12 мінус 4х дорівнює 20. Та розв'язуємо дане лінійне рівняння з однією змінною. 7х плюс 24 мінус 8х дорівнює 20, мінус х плюс 24 дорівнює 20, а отже мінус х дорівнює 20 мінус 24 мінус 4. Х дорівнює 4. Підставляємо це значення х в вираз для y, тоді y дорівнює 12 мінус 4 помножити на 4 – 16, це в нас буде мінус 4. А отже, пара чисел 4 та мінус 4 є розв'язками даної системи рівнянь. Друга система. Х мінус 2y дорівнює 5. Друге рівняння 3х плюс 8y дорівнює 1. Давайте виразимо з першого рівняння змінну х через змінну y. Х буде дорівнювати 5 плюс 2y, мінус y перенесли в праву частину. Тепер замість змінної х в другому рівнянні підставимо цей вираз. Отримаємо 3, 5 плюс 2y плюс 8y дорівнює 1. Розв'язуємо це рівняння. 15 плюс 6y плюс 8y дорівнює 1. 14y дорівнює 1 мінус 15 мінус 14. Y дорівнює мінус 14 поділити на 14 мінус 1. Підставимо це значення y в вираз для змінної x, отримаємо 5 мінус 2 дорівнює 3. Розв'язком даної системи є пара чисел 3 та мінус 1. Третя система.
4y мінус х дорівнює 11, 5х мінус 2y дорівнює 17. Шукаємо рівняння, в якій є, наприклад, це не обов'язково, але є, наприклад, коефіцієнт біля змінної 1 або мінус 1. Це в нас перше рівняння. Давайте виразимо змінну х через змінну y. Для цього перенесемо змінну х в праву частину, а 11 в ліву частину. Отримаємо 4y мінус 11. Тепер підставимо замість змінної х в друге рівняння цей вираз. 5 помножити на 4y мінус 11 мінус 2y дорівнює 17. Розв'яжемо це лінійне рівняння з однією змінною. 20y мінус 55 мінус 2y дорівнює 17. 20 мінус 2 – це в нас буде 18y дорівнює 17 плюс 55. Отримаємо 18y дорівнює 72, тобто y дорівнює 72 поділити на 18 – 4. Тепер підставляємо це значення y в вираз для змінної x, х дорівнює 4 помножити на 4 мінус 11, це в нас множення, тобто це в нас буде 16 мінус 11, це в нас буде 5. Відповідь: пара чисел 5 та 4 є розв'язками даної системи рівнянь. Номер 4. 6х мінус y дорівнює мінус 1, 2х мінус 3y дорівнює мінус 11. Виразимо змінну y із першого рівняння від змінної x. Y дорівнює, переносимо в праву частину, змінюючи знак на протилежний, 6х, а мінус 1 переносимо вліво, міняємо знак на протилежний, плюс 1. Тепер підставляємо цей вираз замість змінної y у друге рівняння. Отримаємо 2х мінус 3 помножити на 6х плюс 1 дорівнює мінус 11. Тепер розв'язуємо це рівняння. 2х мінус 18х мінус 3 дорівнює мінус 11. 2х мінус 18х буде мінус 16х дорівнює мінус 11 плюс 3. Тобто мінус 16х дорівнює Мінус 8, х дорівнює мінус 8 поділити на мінус 16, це в нас буде 0,5. Підставимо це значення в вираз для y. Це в нас буде 6 помножити на 0,5 плюс 1. Це буде 3 плюс 1 – 4. Відповідь. Пара чисел 0,5 та 4 є розв'язками даної системи рівнянь. Номер 5. Х плюс y дорівнює 7, 9y мінус 2х дорівнює мінус 25. Давайте з першого рівняння, тут все одно, що виражати через інше, це давайте виразимо х через y. Можна було б і y через х. Давайте візьмемо х через y. Х буде дорівнювати 7 мінус y. Та підставимо цей вираз у друге рівняння. Отримаємо 9y мінус 2, 7 мінус y дорівнює мінус 25. 9y мінус 14 плюс 2y дорівнює мінус 25. 11y дорівнює мінус 25 плюс 14. 11y тоді дорівнює мінус 11. Тоді y дорівнює мінус 11 поділити на 11 дорівнює мінус 1. Підставимо це значення y в вираз для х, отримаємо 7 плюс 1 – 8. Запишемо відповідь. Пара чисел 8 та мінус 1 є розв'язками даної системи рівнянь. Система номер 6. 5х мінус 3y дорівнює 0 та 15х плюс 2y дорівнює 55. Дивіться, в цій системі рівнянь ми не маємо коефіцієнта 1 або мінус 1 біля змінної. Тому давайте виразимо, наприклад, з першого рівняння, тут все одно, наприклад, х через y. 5х дорівнює 3y, а отже х буде дорівнювати 3y поділити на 5. Підставляємо цей вираз в друге рівняння. 15 помножити на 3y поділити на 5 плюс 2y дорівнює 55. 15 та 5 скорочуються, в нас залишається 3. 9y плюс 2y дорівнює 55.
Це в нас буде 11y дорівнює 55, а отже y дорівнює 5. Підставляємо це значення в вираз для х. Х дорівнює 3 помножити на 5 та поділити на 5. 5 та 5 скорочуються, х дорівнює 3. А отже вираз 3, 5, пара чисел 3, 5 є розв'язком даної системи рівнянь.